Бог створив землю, а решту створили будівельники. Мене звати Катерина Павлова, і це програма «Точка зору» на 12 каналі. Сьогоднішня програма, як ви вже зрозуміли, про будівельну галузь України та, зокрема, Волині. За статистикою, вона відновлюється. Проте в житловому будівництві таки є ряд проблем, які ми обговоримо з генеральним директором ПАТ «Луцьксантехмонтаж» номер 536 Ігорем Чорнухою. Вітаю вас.
Доброго дня.
Будівництво починається з землі. На Волині якісь політичні вподобання все-таки впливають на здобуття ділянки забудовником?
Ну, я не впевнений, що політичні. Хоча, напевно, що все-таки рішення приймає якась певна більшість, і вона кінцеве рішення приймає там, чи в будь-якому органі місцевого самоврядування. Так що, можливо, частково і приймає, але все-таки досить багато ще речей є, які не тільки залежать там від політичних вподобань, а, ну, по крайній мірі, треба декому надається власність, коли вже є на тому місці якісь об'єкти нерухомості, деколи, коли за основу беруться все-таки це великі колективи, які повинні мати землю і повинні мати де будувати для того, щоб в майбутньому реалізовувати свою продукцію і, ну, в кінці кінців утримувати ті колективи.
На які компроміси іноді доводиться йти, аби отримати бажану ділянку?
Ну, компроміси, я не думаю, що то компроміси такі якісь разові, а от постійною своєю там діяльністю, постійно протягом всього часу своєї роботи, нормально, напевно, що сплата податків, яке велику роль має для органів місцевого самоврядування, для держави. Напевно, що якась все-таки репутація організації, що це. Ну, але часом буває, що і, звичайно, якісь інші речі. Я можу говорити про себе, про інших не можу говорити.
Чи є факт вимагання якихось хабарів, наприклад, від депутатів міської ради за ту чи певну?
Ні, фактів таких ніколи не було, немає. І, ну, я думаю, що можливо десь і з якимись іншими організаціями такі речі дозволяють, але до нас, по крайній мірі, напевно, що совісті не вистачає з такими речами звертатися.
Вже в 10 областях України запроваджують такий сервісний центр «Документ», тобто весь пакет документів будівельник може отримати, так би мовити, не відходячи від каси. Яка ваша позиція стосовно такого центру?
Ну, все, що нам буде спрощувати роботу, спрощувати діяльність, я тільки буду тому радуватись. Так що дуже позитивно, відношусь до такого. Це, наприклад, на якій схожу функцію виконує наш центр надання адміністративних послуг, які спочатку, можливо, не було зрозуміло, що і до чого воно приведе, але на сьогоднішній день багато процедур, які набагато спрощені.
Як ви вважаєте, можливо, це все-таки нівелює якийсь рівень корупції між забудовником і <clears throat> іншими?
Ну, я не думаю, тому що все рівно людський фактор в будівництві велику роль відіграє. Ну, а може й трошки і десь і буде нівелювати такий рівень.
Уряд планує ввести так звані блакитні лінії для обмеження висотності забудови. Яка ваша позиція стосовно цього?
Ну, таке поняття, як блакитні лінії, вони необхідні, і це на всіх етапах абсолютно містобудівної діяльності повинні бути блакитні лінії. Но уряд не повинен втручати, саме встановлювати оцей рівень, тобто верхню межу. Це все-таки прерогатива повинна бути органів місцевого самоврядування, які розуміють, як рухатись, тому що в кожному окремому населеному пункті нашої держави є по-різному кожен населений пункт розвивається. І я думаю, що все-таки такі речі, як встановлювати ту межу, треба залишати для органів місцевого самоврядування.
На часі новий будівельний кодекс України. Які ваші очікування від нього?
Ну, сьогодні діяльність будівельної галузі регулює така маса різного роду законодавчих актів і законів, що, напевно, що я не знаю таку людину, яка повністю змогла би розібратися в цих всіх законодавчих актах. По-друге, так прописані якось закони, що практично одні ті самі речі можна по-різному трактувати, як можна і не можна. Так що, якщо такий кодекс все-таки появиться з часом, то я тільки буду радий, тому що, по-перше, ну, напевно, що анулюються ті законодавчі акти, які були до того всі прийняті. І не буде отакої путаниці, що в одному місці, наприклад, те, що можна, то в іншому населеному пункті, наприклад, заборонено, або різне трактування закону. Ну і, звичайно, це буде систематизований кодекс, де більшість відносин буде врегульовано. Так що, ну, я думаю, що ми з нетерпінням чекаємо будівельного кодексу. Сьогодні галузь будівництва регулює цивільний кодекс, господарський кодекс, адміністративний, в кінці кінців навіть в лапках кримінальний, так що земельний кодекс. Так що, якщо воно все буде зібрано в один кодекс, то, звичайно, це буде велике значення буде мати для нас.
А чи залучають забудовників до обговорення от цього кодексу майбутнього?
Ну, на сьогоднішній день я не чув про про такий кодекс, що він зараз чув, що є така от ідея, щоб створити такий кодекс. Но щоб зараз активно хтось говорив саме, які норми туди будуть входити і як буде регулюватись, я не чув, перший раз от чую.
Повернемося до Волині. На вашу думку, яких норм міського зонування потрібно дотримуватися, аби все-таки Луцьк не втрачав свою історичну і туристичну привабливість?
Ну, <clears throat> звичайно, історична частина міста повинна мати свій облік. Звичайно, є гарні там місця, наприклад, нашого обласного центру, де також треба, можливо, навіть не те, щоб не втрачати, а десь навіть формувати цей облік. Ну, не тільки зонування, а генеральний план і детальний план території регулює саме забудову в окремій частині, на окремих територіях міста. Так що ну, наш центр, він мені досить симпатичний, досить привабливий. Звичайно, починаючи від Київського Майдана і завершуючи Шевченка вулицею в одну, в другу сторону, Богдана Хмельницького, це все повинна бути низькоповерхова забудова. Максимум 5 там поверхів, 15 метрів, можливо, по висотності, та і все. І цей облік не тільки треба зберігати, але ще раз говорю, формувати, тобто не допускати на цій території забудови, щоб не було хаосу просто. Хаосу архітектурного, хаосу, ну, коли чередується низькоповерхова забудова і тут же ж високо багатоквартирні житлові будинки, наприклад.
Розкажіть про цінову політику у ваших новобудовах. От яка частина населення зможе собі дозволити купити квартиру в Луцьксантехмонтаж?
Ну, я вважаю, що в нас на ринку Луцька такі середні ціни, тобто можна знайти і дешеві ціни, є і дорожчі. Но в нас економічно, так би мовити, обґрунтовані ціни. Ми багато що впливає, це наше підприємство досить серйозно відноситься і дисципліновано до сплати податків. За минулий рік ми сплатили близько 70 мільйонів податків різні рівні. У нас офіційна заробітна плата. Це на сьогоднішній день порядка 11 тисяч, це середня заробітна плата. Ви розумієте, що є і низькооплачувані професії, є і високооплачувані професії. Ну, дехто, можливо, не настільки серйозно і дисципліновано до цих речей відноситься, і тому має можливість десь потім на ринок виставляти нижчі ціни, ніж в своїх конкурентів.
На вашу думку, що головне у стосунках між забудовником і покупцем?
Ну, звичайно, це репутація, яка набувається не за один день, яка набувається роками. Ми вже 56 років на ринку будівельному, наше саме підприємство іменно будівництвом, інвестуванням в житло ми займаємося десь порядка 20 років. Ну і за цей час ще ні разу не було такого, щоб ми вчасно не здали будинок в експлуатацію, щоб це нам не вартувало. Завжди говорю, що якщо, наприклад, в 140-квартирному будинку буде куплено хоч дві квартири, то але ми його обов'язково введемо в експлуатацію. Тобто це, якщо нам прийдеться навіть 138 квартир, грубо кажучи, інвестувати з власної кишені. Ну і, звичайно, те, що ми нікуди абсолютно не втікаємо, ми постійно на ринку, мої двері завжди відкриті, до мене люба людина може, ну, головне, щоб я був на місці, потрапити до мене в кабінет, щось поговорити. Бувають різні моменти, десь буває, так як і всі, хто не помиляється, той, хто не працює. Так що, якщо щось треба десь поправити, ми це, звичайно, завжди виконуємо, йдемо людям на зустріч.
Які головні інфраструктурні якісь критерії, які ви даєте архітекторам?
Інфраструктурні, як ви назвали, ці речі, вони передбачені державними будівельними нормами. Тобто є чітко регламентовано кількість парковочних місць, які повинно бути, кількість зелених зон, ну і ще багато, і ще ряд моментів, які чітко регламентовані. Єдине питання, що ми ніколи цими речами не бавимося, ми чітко дотримуємося проєктів, які маємо відносини з досить досвідченими організаціями, тобто проєктними. На цьому ми ніколи не економили. З досвідченими і з компаніями з репутацією, які проєктують і в Києві, і в інших містах України. Так що під сумнів ми ці речі ніколи не ставимо, просто виконуємо те, що задано проєктом.
Чи використовуєте ви у будівництві матеріали волинського походження?
Практично відсотків, я думаю, на 70 матеріали волинського походження. Ну, сама специфіка будівництва, вона ну, не дозволить завозити, наприклад, цеглу, чи це економічно просто невигідно. Але і ще один момент, що наші матеріали досить непоганої якості, тому що ми стабільно і на постійній основі проводимо різного роду випробування тих матеріалів, тобто ми контролюємо якість вхідних матеріалів. Ну і тому така специфіка будівельної галузі, що тут відсотків 80, напевно, що це волинського походження. Цегла, залізобетон, бетонні суміші, розчини, ну, ще можна називати дуже багато речей, це походження іменно Волинської області.
Чи є якісь особливі традиції перед зведенням нового будинку?
Є особливі традиції, це заложування копієчки, чи як це можна назвати, фундамент. Є така традиція. Ну і, звичайно, це невеличка така символічна премія людям, які в той момент здійснюють роботи на будівництві.
Ви особисто закладаєте ту першу цеглину?
Хто швидше прийде і кому скажуть бригадир чи майстер, що от заложіть, або я, або батько заложить.
І підсумуємо, яким ви бачите Луцьк через, скажімо, 10 років.
Ну, Луцьк я бачу без хаотичної забудови. Бачу Луцьк з районами, які мають свій якийсь облік, то в одному чи в іншому вигляді. Ну, я думаю, що це все-таки Луцьк буде містом студентів, великої кількості молоді. Це удобний, це для всіх верств населення, як для молоді, так і для людей старшого покоління, для неповносправних. Це, звичайно, екологічне чисте місто.
Дякую вам за вашу точку зору. У нашій студії був без перебільшення будівельний гігант Волині Ігор Чорнуха та я, Катерина Павлова. Залишайтеся на 12 каналі. Нехай щастить.